Добрий день, шановні колеги. Хочу представити тему своєї доповіді на тему віртуальні лабораторні практикуми та їх місце у удосконаленні професійних знань у майбутніх інженерів. Що хотілося б, які задачі я перед собою поставив і що хотілося б отримати? Ну, для початку хотілося б, щоб студенти отримували практичні навички підготовки та випробування приладів, які у нас наявні в цій лабораторії. Ну, прилади, звісно, зроблені нашими студентами, але є такі от у нас контролери такої фірми Siemens, вони підключені і можуть на них виконувати лабораторні роботи. Хотілося б також, щоб підвищився рівень засвоєння учбового матеріалу дисципліни та, ну, щоб студенти мали хоч якусь мотивацію до цього всього. Розвивати продуктивне мислення та уяву майбутнього спеціаліста, залучати студентів до наукової роботи. На рахунок впровадження та перспективи, ну, подалі планується поетапно удосконалювати наявні модулі на основі сучасної елементної бази. Ну, і, можливо, розробити абсолютно нові модулі, що дасть змогу ще більш ефективно використовувати наявне обладнання та програмне забезпечення. Що на сьогоднішній день зроблено? Зроблено трошки, але подалі буде ще більше. Є такі дві фірми конкуруючі в світі, такі як Siemens німецька і LabVIEW американська. Фірми дуже конкуруючі, так як на кафедрі у нас тільки є от два контролера S7200 і S7300, ну, не на кафедрі, а в нашій лабораторії. І програмне забезпечення LabVIEW, ну, не ліцензійне, тільки демо-версія, бо немає у нас грошей на ліцензійне. Вийшло так, що вийшло об'єднати ці контролери і програмне забезпечення LabVIEW. Поставлено сервер, веб-камери, є лабораторні роботи, студенти можуть за певним лінком перейти на сервер і подивитися на стенди через веб-камеру, через інтернет і виконати деякі лабораторні роботи. Ну, зараз ви до сервера не достукаєтесь, бо він виключений, і щоб його загрузити, треба деякий час, бо на вихідні він відключався. Все, ще якісь може будуть питання.
Ні, ну, у вас така швидка доповідь.
Я коротко і чітко. Так.
Швидка доповідь. Ну, в принципі, питання таке. Які, скажімо так, плани на перспективи?
Перебила.
Як плануєте далі розвивати цей напрямок?
Що, планується далі розробити, чи як?
Так.
Що воно перебиває?
Може передзвонити чи?
Не знаю. Сьогодні зранку було нормально.
Ви мене чуєте, бачите?
Вас бачу, але перед тим не було чути вас.
Та вже добре.
Вже добре.
То власне, що плануєте далі робити? В якому напрямку рухатись?
Удосконалювати наявну систему, яку я розробив, зробити ще більше лабораторних, ну і попробувати підключити до цього всього студентів, хоч якось це все зацікавити, щоб підняти лабораторію, щоб хоч щось було на цій кафедрі. Або воно вже пилі пропадає, нікому це не потрібно.
Ну, потрібно. Якщо робите доповіді, то принаймні потрібно. Добре.
У мене є питання ще.
Так, будь ласка.
Хотів запитати Артура, як він розуміє поняття комп'ютеризований лабораторний стенд і віртуальний лабораторний стенд. Яка між цими двома поняттями різниця?
Ну, віртуальний це віртуальний він в комп'ютері, так як ніби розробили якийсь макет, там що лампочки блимають, там щось ніби крутиться, а комп'ютеризований, мабуть, з реальним обладнанням, тільки з зв'язком через комп'ютер.
От в тебе от цей проект, який ти розробляєш, він віртуальний чи комп'ютеризований?
Ні, вони в мене всі комп'ютеризовані, але ж є частичка там віртуальна.
Просто мені здається, воно більш точніше буде, якщо написати комп'ютеризований стенд, а не віртуальний.
Ну, комп'ютеризований. Ну, віртуальне, бо воно все буде так, як ніби будете сидіти за комп'ютером, обладнання тільки буде бачити через веб-камеру.
Мені так здається.
Бо якщо будуть приходити і от, ну, сідати студенти, вони ж, певна річ, хочуть потрогати, то все, почнуть все воно в печальному стані, то довго так не пропрацює.
Угу. Добре, ну просто виходить так, що з якої сторони на це подивитися, так?
Так, так.
То відповідно тут гра термінів така певна виникає. Добре, дякую за відповідь.
Добре, дякую.
Дякую вам.